П'яний за кермом злочинець. Під таким девізом вінницькі даївці розпочали місячник безпеки дорожнього руху. За даними управління ДАІ, напередодні Нового року в області сталася одна дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждали люди. У дві тисячі тринадцятому таких аварій було дві. В усіх випадках водії були на підпитку.
Перший злочин – це місто Вінниця, де о шостій годині ранку був збитий пішохід невстановленим автомобілем, але протягом трьох діб вжито було заходів, даний автомобіль розшукан, водій затриманий. Така <clears throat> сама дорожньо-транспортна пригода була вже першого січня поточного року на території Барського району, де водій також скоїв дорожньо-транспортну пригоду, наїхавши на пішохода з місця Д Т П, зник.
Прийнятими мірами і виявленими запчастинами з автомобіля, який скоїв Д Т П, було встановлено, що автомобіль Opel Vivaro білого кольору. От, і автомобіль було знайдено, автомобіль залишений на місці своїх родичів поза місцем проживання. Родичі, родичі автомобіль було знайдено. Водія автомобіля встановлено, проводяться слідчі дії і встановлення до скоєння Д Т П.
А це аварія поблизу села Кароліна Немирівського району. Сталася вона другого січня. Водій автомобілю Volkswagen Golf зіткнувся з автомобілем ГАЗ. Постраждав водій легковика, зараз він у лікарні.
Їхав з, з Немирова. О, але дивлюся, її боком несе на мене, я на цей, на тормоза і почав сюди направо тікати. О, він так і боком вдарив, о, і ось його протягнуло і все.
На території області ми розпочинаємо проведення місячника з безпеки дорожнього руху щодо того, щоб не допустити керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Тобто п'яний водій – злочинець. Під таким гаслом Державтоінспекція Вінниччини розпочинає рік, розпочинає місячник, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху, щоб не допустити дорожньо-транспортних пригод на території нашої області.